Українські уже F-16 оснащені системою раннього попередження про ракетний напад, пише Мілітарний. А аналітики Інституту вивчення війни пишуть про те, що Україна повинна нищити російську ППО, аби ефективно використовувати ці винищувачі. Зараз зі мною у нас так, і ще F-16 не зможуть працювати у безпосередній близькості до фронту, адже винищувачі планують використовувати до 40 кілометрів від лінії зіткнення, аби убезпечити їх від комплексів С-400, розповів авіаексперт Валерій Романенко, який зараз зі мною на зв'язку уже має бути. Пане Валерію,
Доброго дня.
доброго дня. Я про аналітиків Інституту вивчення війни, тому що заява про те, що треба нищити ППО, аби ефективно використовувати F-16, виглядає майже так, як, знаєте, треба мити руки перед тим, як іти їсти. Ну, це логічно, що нам треба якомога більше систем ППО знищити, аби вберегти наші літаки, але от, знову ж таки, яка найбільша загроза для F-16 в українському небі?
Два типи загроз. Це далекобійні російські зенітні комплекси і російські винищувачі з далекобійними ракетами Р-37М з дальністю 300 кілометрів. Ну, С-400 здатний уражати літаки на 200 кілометрів, але у випадку, коли вони їх бачать. А чому 40 кілометрів? От починаючи з 41-го кілометра, С-400, якщо F-16 на малій висоті, вони їх вже не бачать. Просто не вистачає там прямого, ну, сигнал радару вже не виявляє ці літаки, тобто їх радари вже не виявляють ці літаки. От, тому вони будуть використовуватися в основному з малих висот.
А от щодо саме загрози авіації, тобто наскільки, знову ж таки, на лінії зіткнення вона серйозна? Це Су-34, правильно, чи це які це?
Ну, ні, це Су-35, Су-34 – це наша основна ціль.
35. Угу.
Це носії кабів, які другим завданням, яке будуть виконувати F-16, так я розумію, це буде, власне, нищення носіїв кабів. А для того, щоб їх нищити, потрібно буде провадити повітряні бої з винищувачами Су-35, які будуть, напевне, прикривати ці носії кабів. А як я сказав, Су-35 мають опційно, мають по дві далекобійні ракети з дальністю до 300 кілометрів. Але якщо діяти з малих висот, то на фоні землі ця дальність значно зменшується, як, власне, і дальність виявлення для російських винищувачів. Бо, скажімо так, по транспортному літаку на середніх висотах радари російських винищувачів Су-35 здатні бачити цілі на 350 кілометрів. А по винищувачу на 200 кілометрів, а по винищувачі на фоні землі взагалі там трохи більше від 130-140 кілометрів.
Тобто, по суті, ми зможемо, не ми, наші пілоти на F-16, якщо дуже низько, то зможуть підлітати ближче до кордону і звідти, власне, якраз здійснювати залпи, знищуючи російську авіацію?
Ну, там доведеться цікаво працювати, бо, розумієте, якщо ви на малій висоті, то і дальність ваших ракет, ваші ракети перетворюються на зенітні, да? Бо носії кабів, вони працюють, ну, скидають ці каби з висот 12, 14, 16 тисяч метрів приблизно. Да? І якщо ви запускаєте ракети знизу, то дальність вже буде не 180 кілометрів, а 90. От, все одно, тобто доведеться розробляти якісь спеціальні технічні, ну, тактичні, вибачте, прийоми для того, щоб і не наражатися на зайву небезпеку, і чітко уражати російські носії кабів і провадити на паритетних умовах бої з російськими винищувачами. Ну і в цьому в значній мірі сприятимемо, тобто зменшить небезпеку ураження бортові комплекси оборони, які також були представлені на тих літаках, які от ми бачили під час того, як президент презентував ці літаки в Україні.
Що це за комплекси?
А це такі станції, ну, бортовий комплекс оборони винищувачі F-16, загалом він має станцію, 131-шу станцію в складі бортового комплексу оборони, яка ставить перешкоди ворожим ракетам. Але тут вона ще доповнена ще двома станціями підкрильними, якраз вони між ракетою Sidewinder і баками. От ми їх бачимо зараз на стартуючому винищувачі. Так от ці станції здатні аналізувати, точно аналізувати спектр сигналів, частоту сигналів і моментально вираховувати цей сигнал і на тій самій частоті ініціювати купу таких фальш-сигналів. Ну, наприклад, ворожий винищувач бачить ціль. Він побачив, але це через секунду там вже не одна ціль, а десяток чи два десятки цілей. Вигляд їх, плямочки від цих цілей однакові. Це так звані імітаційні перешкоди. Одна ціль з них реальна, а всі інші імітації. По якій стріляти? На всі 10 стріляти ракет не вистачить на борту. Да? Ну, от. Ну і там є ще ці комплекси оборони, вони ці під крилами, це комплекси, які спільно розробили фірми Леонардо, це власне станція радіоперешкод, і фірма Терма, які зробили цей пілон, так би мовити, подвійного призначення. Він не лише станція радіоперешкод, але й не забирає зайвий пілон у літака, для підвіски озброєння. Тобто під нього теж можна ще підвісити ще й ракету.
От
Так, значить, подвійного призначення, да.
по озброєннях, які ракети в нас на F-16, і ще також Анатолій Криволап звертав увагу, що модифікація F-16 вона важлива, але ще не менш важливо от радіолокаційні системи, тип радіолокаційних систем, які встановлені. Що ми отримали?
Ми отримали звичайний стандартний, розумієте, під ковпаком не видно, який радар стоїть. Але загалом відомо, які стояли на європейських F-16, це 66-та станція, друга модель, друга модифікація. От, загалом їх радари, ну, дальність такого ефективного виявлення повітряних цілей 120 кілометрів. Хочу нагадати, що у росіян все ж таки по винищувачам 200 кілометрів. Да? От. Тобто, дійсно потрібно, от зараз велика ракета на кінці крила – це Амрам. От чітко видно, зараз проїжджав літак, чітко видно, а менше під крилом – це Сайдвіндер, ракета малої дальності. От, значить, радари отримали 66-ту станцію. Загалом непогана станція, вона добре працює по цілях на малій висоті. От, набагато краще, ніж наші радари. Крім того, літак обладнаний системою огинання рельєфу місцевості і системою попередження про небезпеку зіткнення з землею. От на наших винищувачів такого нема. Тому він набагато безпечніше зможе, так би мовити, полювати на шахеди російські крилаті ракети на малих висотах. Ну, от буде, ну, набагато підвищить ефективність нашої протиповітряної оборони. Будь
Дякую, пане Валерію.
ласка.
Валерій Романенко, авіаексперт і провідний науковий співробітник Державного музею авіації, про літаки F-16, які можемо вже називати українськими, тому що нарешті вони вже захищають українське небо.